Привіт! Ви на каналі LanaDi. Німецька мова українською. У нас з вами чотирнадцятий урок. Ми продовжуємо вивчати німецьку мову. Давайте запам'ятаємо нові слова. Сьогодні у нас з вами присвійні займенники. Мій. Перед іменниками чоловічого та середнього роду mein. Перед іменниками жіночого роду та в множині meine. Твій. Dein, deine. Присвійні займенники відповідають на питання wessen – чий, чия, чиє, чиї, яке в питальному реченні завжди стоїть перед іменником. Wessen Buch ist das? Чия це книга? Das ist mein Buch. Це моя книга. Давайте закріпимо те, що вивчили. Ein Bruder, mein Bruder, dein Bruder. Брат, мій брат, твій брат. Ein Hund, mein Hund, dein Hund. Собака, мій собака, твій собака. Ein Onkel, mein Onkel, dein Onkel. Дядько, мій дядько, твій дядько. Ein Kind, mein Kind, dein Kind. Дитина, моя дитина, твоя дитина. Ein Bild, mein Bild, dein Bild. Картина, моя картина, твоя картина. Ein Buch, mein Buch, dein Buch. Книга, моя книга, твоя книга. Eine Mutter, meine Mutter, deine Mutter. Матуся, моя матуся, твоя матуся. Eine Zeitung, meine Zeitung, deine Zeitung. Газета, моя газета, твоя газета. Eine Tante, meine Tante, deine Tante. Тітонька, моя тітонька, твоя тітонька. Ну а зараз завдання для вас, як завжди, скористуйтеся паузою, пригадайте всі слова та правила, виконайте переклад і, коли будете готові, перевіряємо. Твій сад. Dein Garten. Моя лінійка. Mein Lineal. Твоя гумка. Dein Radiergummi. Твоя і моя мати. Deine und meine Mutter. Твій і мій клас. Deine und meine Klasse. Твоя і моя тітонька. Deine und meine Tante. Твоя книжка і моя газета. Dein Buch und meine Zeitung. Твій брат і мій дядько. Dein Bruder und mein Onkel.
Ну і наступне завдання для вас виконайте за зразком. Ставимо питання, чия це книга, і даємо два варіанти відповіді. Це моя книга, це твоя книга. Wessen Buch ist das? Das ist mein Buch, das ist dein Buch. Наступне завдання виконуємо самостійно. Готові? Перевіряємо. Чий це дідусь? Це мій дідусь, це твій дідусь. Wessen Opa ist das? Das ist mein Opa, das ist dein Opa. Чия це тітонька? Це моя тітонька, це твоя тітонька. Wessen Tante ist das? Das ist meine Tante, das ist deine Tante. Наступне завдання все те ж саме. Виконую, перевіряємо. Чий це собака? Це мій собака, це твій собака. Wessen Hund ist das? Das ist mein Hund, das ist dein Hund. Чий це брат? Wessen Bruder ist das? Das ist mein Bruder, das ist dein Bruder. Чия це дочка? Wessen Tochter ist das? Das ist meine Tochter, das ist deine Tochter. Ну, ще трішечки. Як готові, перевіряємо. Чия це матуся? Wessen Mutter ist das? Das ist meine Mutter, das ist deine Mutter. Чий це дядько? Wessen Onkel ist das? Das ist mein Onkel, das ist dein Onkel. Чия це бабуся? Wessen Oma ist das? Das ist meine Oma, das ist deine Oma. Я вас вітаю! У нас все вийде! Зустрінемось з вами у наступному уроці. До зустрічі!